Всім доброго здоров'я, слава Україні! Це Оленка з Канади. І ви у мене на гостинах. Я дуже радію, що можу з вами спілкуватися, бо в наш час дуже важливо нам мати естетичну а, таку а, атмосферу. Так? Не тільки перейматися, але теж жити. Треба продовжувати жити. І карти це, знаєте, просто повод по привід. Привід поговорити. Так. Люди, хто живуть тепер в діаспорі по всьому світі, бо я була з діаспори, я знаю, що таке, що це значить. Приїхати в діаспору Совєтського Союзу, до мене довіри не було, до мене ставилися погано майже всі. Тільки священник став, ставився дуже добре, і це був незвичайний священник. Просто свята людина. Але <clears throat> хочу сказати, ну я пішла до греко-католицької церкви там, ну і потім працювала, коли я працювала в United Church of Canada, то там було багато українців, які приїхали, ще бабусі їх приїхали до, до революції ще. Вони так само ставилися дуже погано до мене, бо я була з Совєтського Союзу. Ну, і тепер переїздять багато хто сюди, і біженці, і так далі. Довіри у, у члени УПА і так далі, їх дідусі, вони, розумієте, вони не довіряли совєтам. Так, тепер біженці. Ми з вами, так, біженці, ми біжимо кудись, біжимо. А, життя – це <laughs> шлях. Іти треба, не бігти, так? Але а, чи повернуться біженці назад? От може ви себе вважаєте біженцем, чи у вас тимчасовий притулок у, у, у Європі, Європі і ще десь. Вибирайте собі карту, чи повернетеся ви назад. Ця карта хороша, це лицар а, бубновий. Він говорить, що ні, назад ви не повернетеся, бо ви знайдете для себе добру справу, ваші діти добре влаштуються, у вас буде налаго, налаго, налагодиться життя, таке побутове життя. І ви там знайдете своє щастя, може геть чоловіка. І ви не повернетесь назад, бо, розумієте, коли людина виїхала в Європу, як я знаю, я виїхала, це треба вам прилаштуватися зовсім інакші правила життя, зовсім інакше. І ви вже прилаштувалися, і вам кажуть, повертайся назад. Ну ти ж тільки прилаштувався, ти поїдеш назад, тобі буде тяжко, бо там зовсім другі правила життя, там ще корупція буде довгою і, так, і таке все. От. Так що ви вже не хочете а, повертатися, і ви не повернетеся. Немає дороги назад по цій карті. Тільки вперед. Ця дорога тільки вперед. Лицар ніколи не йде назад, тільки вперед. А це королева жезлова, Христова дама, можна сказати, так?
Жезли чи, чи хрестова масть – це за життя. Це життя. Це все, що стосується життя. Побутового, формального, неформального, на роботі, казенний дім, вдома. Бачите, ваше життя налагодиться, воно буде дуже файним, воно дуже, дуже гарним, воно дуже буде організованим, structured, структурованим життям. І ви там побудуєте новий, то там геть сонячник, нова хата буде чи апартмент, і у вас буде все хороше, все добре з часом, і, і ви не, не захочете знову починати спочатку з нуля, вертатися в Україну, починати з нуля. Ну це вже, знаєте, людина не може все життя починати з нуля, а повернутися назад – це з нуля. І тут я бачу, що ви не повернетеся. Немає дороги назад. Бачите, тільки вперед. Жезли – це тільки вперед. От, от дерево, ну це символ дерева, воно ж не може розквітати назад, воно тільки вперед іде. Природа, космічна природа чи натуральна на землі, воно все тільки йде вперед, назад нічого не може. Тільки людина йде, буває назад, і вона потім жалкує. А третя карта у нас, ой, четвірка бубнова, дуже хороша карта, і вона говорить, що ви, мабуть, свій бізнес будете будувати, чи кар'єру зробите, і ваші діти. У вас буде дуже достойне житло. Ні, ви назад не хочете повертатися, бо ви вже будете, будете там мати все. Розумієте? І друзі, і хата, і побут, і діти, все там. Куди ж повертатися? Спочатку чи що починати? Я бачу, що ні, ви не, не будете повертатися назад. От. Тепер будемо далі дивитися про тих, хто буде лишатися в Україні, бо я знаю, що на мене сердить, і я тепер отримую так багато негативних коментарів після цього відео. Для тих, хто лишився в Україні, що вас чекає? Можна вибрати, давайте чотири карти візьму. Бо в Україні лишилося більше людей, так? Чотири карти. Ви собі вибираєте перша, друга, третя чи четверта. А я вам скажу, що я почую, а ви зробите свої висновки. Перша карта – це Папа Римський, Ієрофант, чи може ваш патріарх, якщо ви до православної належите. Ну, верховний жрець, можна сказати, чи а, верховний якийсь а, батюшка, так, чи ваш батюшка в селі, чи в місті вашому. Але ця карта говорить, що ви зможете будувати щасливе життя в Україні. Це хороша карта. Але ця релігійна карта. Вам треба бути, буде дотримуватися якихось правил, і вони будуть архаїчні. Розумієте, Україна – це Така країна тепер, там дуже тяжко, що архаїка живе з модерном разом, і там оте все таке намішано, і ну, ще буде багато дискусій з того приводу, і ви будете вибирати між модерним життям чи архаїкою, і два ключа, тут, бачите, два світу. Ну, це не буде легко, вам треба буде багато віри, ця карта віри і надії. І у вас буде хороше життя, мабуть, дуже хороше. Але без віри, без, без надії, без, без а, терпіння не, не вийде. Ну, ця карта теж страждання, бо Христос страждав, правда? Так що, так що ця карта говорить про страждання. А, і ще один старший аркан – це карта Шут, чи а, отака людина, може ви, бо у нас карта Зіро, вона репрезентує завжди того, хто прийшов на розклад. І вона показує вас, що ви мандруєте по світу. Вам треба було виїхати, а ви не виїхали. І ви будете жалкувати, що не виїхали. Будете дітям розказувати, я могла б виїхати, бо приймали нас по всьому світі, українців, але я не виїхала, і я ну, тепер жалкую, бо тоді у дітей було б а, кращі шанси на життя. От, тут так. Бачите? <clears throat> Тепер ще одна карта, це карта шістка кубкова. Якщо ви вибрали третю, то тут я бачу, що вас чекає а, щедрість. Вам допоможуть родичі, які будуть жити на Заході. Ну, це таке діло, знаєте, вони від себе будуть відривати. Ви думаєте, що їм там легко буде. Ну, це дуже хороша, щедра карта. Це може буде говорити про те, що ваші діти до них поїдуть, до родичів, хто живуть на Заході. І таке буде. Таке буде дуже багато серед українців. Що десь там є якийсь вуйко, чи, чи якась тітка, чи ще хтось на Заході, і ваші діти чи онуки будуть до них їхати. От, вони все одно поїдуть, і їм допоможуть, допоможуть ті, хто вже там, ну, налагодив своє життя. Я скажу, що це не дуже чесно, але як є, так є. І ще четверта карта, вісім жезлова, ця карта благословіння. Вона говорить, що вас Бог буде благословляти і допомагати вам, бо в Україні буде жити дуже-дуже тяжко, і тільки з божественною допомогою можна буде вижити. У вас буде все гаразд. Якщо ви вибрали всі чотири, то слухайте, що я сказала, чи переслухайте. Всі чотири карти хороші. Немає мечових карт, можна сказати, поганих. То ті, хто живуть в Україні, теж будуть жити добре. Але тут нюанси я вам, ну, розказала. Взагалі весь розклад дуже хороший. Я можу сказати, що ми біженці чи іммігранти. Тепер вже немає цього поняття, бо люди тепер вже Етника не так важлива. Етнику ми маємо в душі, а ми живемо там, де нам добре, де безпечно і де наш, наш voice, наш голос рахується, де нам спокійно і де робота є просто, <laughs> розумієте? І це нормально. Ті, хто нас засуджують, що ми там живемо де хочемо, ці просто люди не, не, не вільні в, в, в своїй голові, і вони хочуть нас поневолити так само. Це дуже поганий тренд. І я надіюся, що українці будуть від цього тренду відходити з часом, але тепер дуже погано, бо українці одне одного засуджують, є хороші українці, погані, погані ті, ті, хто поїхали. Ну, хіба так можна? Але тут, що розклад показав, пишіть коментарі, але поважайте, будь ласка, одне одного. Бажаю всім щастя, скоро будемо бачитись.